Ні для кого не секрет, що навіть на невеликій глибині сигнал мобільного або супутникового зв'язку не ловитиме. Вода є екраном і просто поглинає ці радіохвилі. Тому зв'язок із підводними човнами технічно дуже складне завдання. У більшості випадків для організації зв'язку субмарина просто спливає на перископну глибину і підіймає антенну. Але в такому випадку вона розкриває своє місцеположення і стає вразливою. Як же організувати зв'язок на підводному човні, який тижнями чи навіть місяцями перебуває на великій глибині? У середині минулого століття інженерам вдалося знайти вирішення цієї проблеми. Зв'язок був реалізований за допомогою наддовгих хвиль, здатних проникати під воду на велику глибину. Проте використання цих хвиль пов'язане з серйозними технічними труднощами. Наприклад, довжина хвилі із частотою 82 Гц становить 3658 км. Для передачі потрібні величезні за розміром антени, побудувати які неможливо. Інженери все ж таки придумали, як вирішити цю проблему. Вони закопали в землю на велику глибину на відстані 50 км один від одного два підключених до передавача електрода. Лінії протікання струму між електродами проникають у землю та використовують її як гігантську антенну. У результаті сигнал ПНЧ випромінюється землею. Він легко долає величезну глибину і досягає антен на підводних човнах, що є довгими металевими тросами. Передавач ПНЧ дуже складний і має вкрай низький ККД. На кожен випромінюваний ватт електромагнітної енергії передавач споживає 100 кВт електричної енергії. Тому для його живлення потрібна окрема електростанція. На борту підводного човна неможливо встановити ні передавач, ні антенну для випромінювання сигналу. Тому зв'язок з човном односторонній, а швидкість передачі всього кілька знаків на хвилину. На підводний човен передають короткі умовні сигнали, кожен із яких означає певну команду. Для прийняття сигналу антенна має бути витягнутою. Підводний човен повинен рухатись, тобто буксирувати трос довжиною кілька кілометрів. Інакше ніякі команди отримати не вдасться. Радіохвилі дуже низьких частот не вимагають використання гігантських антен і теж здатні проникати у воду, але не глибше 20 метрів. Щоб прийняти ДНЧ-сигнал на великій глибині, субмарини зазвичай використовують буй з антеною. Він приймає дані і передає їх на підводний човен кабелем. Вперше передавач ДНЧ «Голіаф» був збудований у Німеччині у 1943 році. Після закінчення війни він був перевезений до СРСР і використовується Росією донині. Для роботи цієї системи потрібні ретранслятори. Це спеціальні підводні човни, обладнані приймачем та передавачем, а також літаки-ретранслятори. Вони оснащені барабанами з тросовою антенною довжиною 8,6 км, а також приймально-передавачем і забезпечують зв'язок з командним пунктом з будь-якої точки світу. Таке обладнання встановлено на російському літаку судного дня Іл-80 та американських І-6 «Меркурі» та І-4А. Крім радіозв'язку, інформацію на субмарину можна передавати і за допомогою звукових хвиль. СРСР та США на ділянках морського дна, куди часто запливали субмарини, встановлювали спеціальне акустичне обладнання, яке з'єднували із наземними пунктами зв'язку за допомогою кабелів. Крім того, односторонній зв'язок із субмариною може бути встановлений за допомогою вибухів, що відбуваються через певний проміжок часу. Гідроакустик на борту підводного човна фіксує їх і розшифровує, подібно до азбуки Морзе. У наш час субмарини використовують комбінований вид зв'язку у вигляді буїв. Вони спливають на поверхню і приймають звичайний радіозв'язок. Потім перетворюють його на акустичні хвилі, які підводний човен може прийняти на великій глибині. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.